Що таке клінічні випробування та чи достатньо їх, щоб довести, що вакцина безпечна? Клінічні випробування або клінічні дослідження – це наукові дослідження, які проводяться за участю людей для оцінки терапевтичних, хірургічних та поведінкових втручань. Це основний спосіб, який використовується дослідниками для оцінки безпеки та ефективності нового методу лікування або медичного втручання для людей, у тому числі вакцин. Клінічні випробування проходять у чотири фази, в рамках яких перевіряються різні характеристики вакцини, визначається належне дозування та виявляються побічні ефекти. Якщо за результатами перших трьох фаз дослідники роблять висновок про безпечність та ефективність вакцини, то спеціалізовані установи проводять оцінку всієї інформації та можуть затвердити широке використання вакцини, при цьому продовжуючи спостереження за її ефектами. Під час першої фази дослідження експериментальна вакцина перевіряється на невеликій групі зазвичай здорових людей від двадцяти до вісімдесяти учасників для оцінки безпечності та побічних ефектів. До участі у випробуваннях під час другої фази залучається більша кількість людей – від ста до трьохсот. Тоді як акцент в рамках першої фази робиться на безпеці вакцини, у другій фазі основним завданням стає оцінка не лише безпечності, а й імуногенності, тобто рівня імунної відповіді після введення вакцини, та клінічної ефективності, оцінюється, чи може вакцина попередити захворювання. Таким чином, у цій фазі збираються дані про те, чи стимулює вакцина імунну відповідь у осіб різної статі, віку та етнічних груп. Під час третьої фази клінічних випробувань збирається додаткова інформація щодо імунологічної ефективності та безпечності вакцини у різних групах населення та у різних дозуваннях. Зазвичай на цьому етапі участь беруть від декількох сотень до тисяч людей. Випробування третьої фази є необхідною умовою для реєстрації та видачі дозволу на використання вакцини. Якщо спеціалізована установа із реєстрації вакцин погодить позитивні результати досліджень, нова вакцина буде схвалена до використання. Дослідження четвертої фази проводяться вже після реєстрації вакцини. Моніторинг ефективності вакцинації та безпеки вакцин здійснюється з охопленням численних та різноманітних груп населення. Іноді дуже рідкісні побічні ефекти вакцини можуть бути виявлені тільки з часом і після того, як вакцина стане застосовуватися масово. Усі ці етапи є стандартними при розробці вакцин, і вони були дотримані при створенні вакцин проти ковід дев'ятнадцять, які пройшли прекваліфікацію, потрібну для включення до списку лікарських засобів, дозволених для екстреного використання Всесвітньої організації охорони здоров'я, і були схвалені спеціалізованими органами, що мають строгі вимоги.